Друзі, всім привіт! Перший день літа. Я вас вітаю. Нас ми теж вітаємо в Нідерландах. Але от бачите, у нас ще літо не почалося. Мало того, що у нас пасмурна погода, у нас холодний вітер, дощу немає, але й тепла теж немає. Сонечка немає, немає тепла. 16 градусів тепла в день. Але так як сьогодні сухо, немає дощу, їду на дачу, щоб, може, вдасться покосити траву. Кому цікаво про Нідерланди, про голландські дачі, про голландське село, про життя українців за кордоном, а точніше в Нідерландах, будь ласка, залишайтеся на каналі. Буде цікаво, у нас гарна компанія. Ужас, що робиться. От скільки слимаків. Кладовище слимаків. Чи жилище. Всім привіт, друзі! І це сьогодні у нас 1 червня. Ви дивіться, яка в нас погода. І як у нас виросла трава. Просто йдуть дощі і все росте, як у якихось тропіках. Так важко з цим боротися. І ви тільки що бачили, скільки слимаків повилазило. Просто жах. Ще от в Екшені купила ось такі дві банки по 5 літрів отакого оцту біо, щоб полити. Тут він нічим не розводиться, от 5 літрів, він майже 3 євро. Ну, я вам повинна сказати, що це для мене дороге задоволення. 3 євро мені вистачило тільки ось на половинку цієї діляночки ще полити. Ось так. А в мене ще, я купила два, от, ще тут трошки полила. Ну, значить, далі буду лопатою те, що залишилося, відскрібати лопатою. Нехай трошки приб'є, буде легше, але не накупишся цього оцту.
По такій ціні. От, ну, може, він дієвий, побачимо. Завтра приїдемо, побачимо результат, вам покажу. Так, друзі, хвалюся. На кінець-то я покосила цю траву. Машинка і стриже, і розсипає. Дуже висока була трава, тому треба буде, як підсохне, трошки ще згрібати. Але скільки я тут слимаків познаходила, просто знищила. Он, бачите? І ще не всі. Вони вилазять і вилазять просто. Ой, ну, думаю, що трохи я їх поборола. Бачите, не можна запускати так траву, але нема своєї машинки. І, звичайно, в таких зарослях вони водяться і водяться. І он тут ще є, бачите? Ось так. Тому я рада, що у мене вже не буде високої трави і трошки знищила слимаків. Можна буде чекати якогось врожаю і сподіватися, що вже не будуть їсти квіти. Так, за порадою Наталі всім про все постригла маргаритки. Бачите, вони відростають по-новому. Цвіте бальзамін. Ось, дуже гарно квітує моя гвоздичка. Також я постригла цей ломикамінь. Він в мене теж гарненько вже розрісся. Є у мене камінчики, я пообкладаю, буде красиво, але треба все прополоти. Не встигаєш за всім, тим більше за цих дощів такий цей, ну, мокро, мокро, грязь стоїть, не можна туди залізти. Ось так, бідна моя хоста. Я кожен раз сиплю від слимаків, але все одно, мабуть, хтось інший. А може, то ті слимаки, які от в траві були, вони вилазили сюди і їли, і ці капсули, і гранули їли, і хосту їли, якісь ненажерливі ті слимаки. Неможливо нічого виростити із-за них. Ось так, друзі. Ну, буду ще наводити порядок з клумбою. З травою вже навела порядок. І я цьому рада. Пообкопувала кущі, малинки, полила добривом, трошки порихлила, щоб повітрячко їм було. Тому що теж стояли в траві і всякі шкідники з трави лізли. Ось так. Я задоволена. Але, бачите, погоди в нас немає. Холодно. Холодно. <laughs> Перший день літа. Холодно. Як можна охарактеризувати? Холодно. Ось так.
Але пташки співають. Ну, чекаємо сонечка. А моя гарненька кала квітує. Одну квіточку тільки викинула, але все одно гарна така. Мені дуже подобається. Троянду треба чимось лікувати. До речі, я взнала, об'ява є на дачах, що на дачах вже з'явилася фітофтора у когось, тому рекомендують обробляти для профілактики. Я ходила, узнала, мені написали, як називається те, що можна купити. Буду купляти і буду обробляти томати на вулиці від фітофтори. Якийсь спрей в них продається. Як я знайду, куплю, обов'язково вам про нього розкажу і покажу вам. Ура, ура, у нас виглянуло сонечко. Біжу, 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 біжу. Вхопити промінчиків сонечка. Ви знаєте, як же я навчилася в Нідерландах цінувати сонячні дні і сонячні моменти. Коли сонце, воно так прогріває повітря, але бачите, що хмар багато, а в якісь проміжки з'являється сонечко, і зразу повітря стає, ну, тепле. От якщо нема ще вітерця, то тепло стає, і можна сидіти і хоч трошечки погрітися, і отримати вітамін Д. А то це просто, знаєте, якось смішно навіть звучить, щоб влітку не отримувати вітамін Д, або рідко його отримувати. Тому цінуємо кожен момент. Сьогодні вихідний, може, ще поїду на дачу. Хотіла поїхати зранку, але таке холодне повітря було. Ну, нереально, 2 червня і холодне таке повітря. І думаю, земля ще мокра, клумбою треба зайнятися. Ну, от справа в тому, що кажуть, що для Нідерландів це звична така погода. Те, що було, то те не типово для Нідерландів в два минулі роки, що ми ось тут були два літа, то самі голландці казали, ні, у нас не така погода, це якесь виключення з норми, що сильно тепло в них було. Ну, а цей рік такий от, кажуть, як завжди. Дивіться, як гарно у мене квітує бігонія. Насолоджуюсь.
Прибрала її на лавочку, тому що щось лазить, їсть. Бачите, зовсім з'їла калібрахоа. Чи то слимак, чи хтось інший. Ось так, друзі. Радіємо сонечку. Ось так на сонечку ще квітує плетиста гортензія, покажу вам ще. Там в одному місці ще всі квіточки квітують, і дрібненькі, і крупні. А в інших містах тільки крупні залишились. Ось так, бачите? В цьому році багато квіту, і вона так розрослась гарно, затишно з нею. Ой, туди потягнулася, бачите? Дуже затишно. Так що мені сподобалася ця рослинка. Кому подобається теж, придбайте собі і будете насолоджуватися. Вдячна всім, хто послав нам сонечко. Сижу і насолоджуюся, боже, прям, знаєте, ви не повірите, від такого холоду до того моменту, що можна загорати, роздягатися і загорати. Вон, дивіться, небо в нас прояснилося, сонечко світить, і таке воно тепле, літнє, справжнє сонце. Так що, друзі, всім дякую. Ми помінялися, у вас трошки пройшли дощі, а до нас прийшло сонечко. Підтримуємо один одного і надалі. Дякую всім і бажаю всім всього найкращого. Миру, радості, гарних врожаїв і гарного, благополучного життя. Всім всього найкращого.